Наша держава вже довела, що вміє перемагати. Ми довели, що можемо звільнити нашу землю від окупанта. Усі, хто забезпечує деокупацію, довели, що разом із синьо-жовтим прапором повертається нормальне життя для кожної людини і кожної родини. Кременчуцькі новини в ефірі. Як розпочався робочий тиждень, розкажемо далі. На шосе, яке частково пролягає через Кременчук, наразі ведуться роботи з ремонту асфальтопокриття. Водії давно скаржилися на незадовільний стан траси. Де саме працюють дорожники та які об'єми роботи на них чекають, дивіться далі.
На проспекті Полтавському вже котрий день працює бригада ТОВ «Роздорстрой». Вони ремонтують шляхопроводи, які є частиною автодороги М-22 Полтава-Олександрія. Шляховики фрезерують пошкоджені ділянки дорожнього покриття та підготовлюють дорогу до подальшого асфальтоукладання. Роботу ремонтників відмітив міський голова Кременчука Віталій Малецький.
Роботи відбуваються на одному і на іншому шляхопроводах. Один уже частково закінчили, залишилося підбити кромку асфальтобетонного покриття, щоб не руйнувалося. Сьогодні відбувається зняття пошкодженого асфальтобетонного покриття методом холодного фрезерування. В подальшому буде здійснюватися сама укладка асфальтобетонного покриття нового.
Міська влада щороку робить ремонт даної траси, зокрема ділянок, які пролягають через Кременчук, попри те, що ця дорога державного значення. Такими об'єктами, як шляхопроводи на проспекті Полтавському, мав би займатись Укравтодор. Однак, судячи зі стану доріг, він із цим не поспішав.
Як тільки сюди приїхали, дані шляхопроводи були в жахливому стані, все ямковість, нерівність, це спричинює вібрацію шляхопроводів і в подальшому руйнування їх.
Цього року Укравтодор реформували у Державне агентство відновлення та розвитку інфраструктури України. Разом із реформою змінився і підхід до ремонту доріг. Директор агентства Мустафа Масі Наєм організував якісну й ефективну роботу шляховиків.
Цими роботами здійснюється для того, щоб зберегти і самі шляхопроводи, нову асфальтобетонну суміш вкласти, це так, щоб були задоволені водії, їдуть, дякують водії, тобто робимо кращий проїзд і безпечніший, саме головне.
Дякуємо Державному агентству відновлення та розвитку інфраструктури України та його директору Мустафі Масі Наєму за професіоналізм і відповідальний підхід до роботи. Сподіваємось на подальшу співпрацю. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
26 травня у міському палаці культури відбувся звітний концерт зразкового ансамблю пісні і танцю «Дитячий світ». Цьогоріч колективу виповнюється 50 років, і до концерту підготували програму «Не дитячий ювілей дитячого світу». Як пройшов концерт, дивіться далі.
Цьогоріч зразковому ансамблю пісні і танцю «Дитячий світ» виповнюється 50 років. 26 травня у п'ятницю у міському палаці культури відбувся звітній концерт колективу з програмою на дитячий ювілей дитячого світу. До концерту юні артисти підготували 23 номери, два з яких присвячені жахливим подіям, які відбуваються в Україні.
Два номера я хочу виділити в нашому концерті, тому що в нас зараз такий час, коли ми не завжди можемо святкувати наш ювілей так, як ми хочемо. У нас йде війна, і у нас є дуже така душевна пісня, яку написала бабушка нашої вихованки Каті Нікітіної. Вона присвячена першому загиблому воїну з міста Кременчука. І композиція, друга композиція, вона називається «Обійми». Теж вона присвячена тим подіям, які відбуваються зараз у нашій країні.
Протягом року вихованці колективу готували свої виступи, аби порадувати глядачів та самим отримати вражаючі емоції.
Я танцюю в колективі, ще поки що сольний не придумала. Я танцюю «Ми – це Україна», Карпати, кухня та «Доброго вечора, ми з України». Доброго вечора, ми з України. Тому що там дуже легкі, движення. Мені подобаються танці, тому що я так можу себе виразити.
Крім колективних виступів, вихованки ансамблю підготували також і сольні номери.
У мене буде сольний номер «Monster High». До нього готувалася дуже, скажімо так, добре. І маю надію, що все буде добре і що я виступлю дуже гарно.
Я сьогодні підготувала також сольний номер, підготувала ще колективний номер. Я буду виступати одна і в колективі.
Юні танцюристки розказали, що вони відчувають під час виступів та які були очікування від звітного концерту.
Раніше я займалася в цьому колективі вокалом, але, якщо чесно, спробувала займатися танцями, і мені більше сподобалося. Взагалі воно, хоч і займаєшся десь четвертий, п'ятий рік, але все одно ти переживаєш за те, що щось не так зробиш, але все виходить.
Незабутніх емоцій, нових вражень, так. Ну і щоб мої рідні прийшли на мене подивитися, як я старалася. Бабуся, дідусь, мама, тато і два братика.
Також до участі у концерті запросили випускників зразкового ансамблю «Дитячий світ», які навіть приїхали з інших міст, аби знову виступити разом з улюбленим колективом на рідній сцені.
А їх не треба було довго запрошувати. Вони як тільки почули, вони зразу і сказали, що запрошуйте ще раз, давайте концерти, ми будемо приймати участь, тому що у нас був дружний колектив тоді, і зараз у нас зараз дуже дружний колектив.
Ми бажаємо колективу пісні і танцю «Дитячий світ» подальшого розвитку та натхнення. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
28 травня в Україні відзначається День велосипедиста. Традиційно у Кременчуці цього дня відбувся масштабний велопарад, у якому взяли участь більше 800 учасників. Подробиці у нашому наступному сюжеті.
Загальноміські велопаради – добра традиція нашого міста. 28 травня з нагоди Дня велосипедиста України більше 800 прихильників велоруху традиційно зібралися, щоб проїхатися Кременчуком.
День велосипедиста України. І так порадували кількістю учасників, бо з Молодіжного сьогодні виїхало 150 людей при максимумі 30 або 40. Тобто я думаю, що десь людей 700 ми сьогодні зберемо. Це дуже круто. Це найбільший велопарад з воєнних часів. Так. І збор сьогодні дуже крутий по пожертвах. Все дуже, дуже круто.
Як і на кожному велопараді військового часу, учасники мали можливість задонатити в підтримку виробництва перископів. Ці перископи, а також велику кількість інших корисних девайсів для військових виготовляє волонтер Денис Селінник. Тож мета велопараду – це не тільки підтримка велоруху у нашому місті, а й допомога Збройним силам України.
У нас сімейна традиція виїжджати на велопаради. І я якось рахувала сьогодні, мені здається, що вже десь приблизно 10 років підряд ми виїжджаємо і так проводимо час. Я гадаю, що це дуже крута ідея, саме збирати на перископи. Людей це більше заохочує донатити.
Перший раз завжди хотів побувати на такому заході, поїздити з всіми велосипедистами міста в більшості. А ще й це і благодійність. Люди об'єднуються і разом допомагають і наближають нашу перемогу.
Сьогодні ми завітали на велопарад і учні гімназії 12 також приєдналися. Нас тут багато, але ми всі розпорошені. Як на мене, такі заходи справді потрібні не тільки для привернення уваги до проблем велосипедистів, а ще й для благодійної цілі, адже масові івенти, вони є корисними навіть під час війни з ціллю донатити та благодійно підтримувати нашу армію.
Думаю, що просто щоб розвіятися і не думати тільки про погане, а й щоб було щось позитивне.
Сотні учасників зібралися біля Палацу культури «Крас», щоб гуртом виїхати вулицями Кременчука. Також на точці старту проходила дегустація вітамінів від спонсорів велопараду. Цьогоріч організатори трохи змінили маршрут. Велосипедисти їхали проспектом Свободи до залізничного вокзалу, потім вулицею Максима Кагала та вулицею Небесної Сотні і повертали на вулицю Соборну, по якій доїхали до фінішу на площу Перемоги.
Сьогодні приєдналася, дуже рада, що з вами можу їхати. Дуже подобається, тому що таких заходів в нас в Одесі дуже багато, а тут мало.
Я абсолютно доволен всем. Спасибо организаторам, то, что это все спроектировали. Хочу всех велосипедистов поздравить с этим велоднем.
Велопарад пройшов у кращих традиціях Кременчука – весело та згуртовано. І завершили захід підняттям байків догори.
Як повідомили організатори велопараду, після підрахунку благодійних внесків було зібрано більше 12 тисяч гривень. Ці гроші підуть на виробництво перископів та інших девайсів для українських військових. Антон Воробйов, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у Кременчуці відбувся реліз музичної поеми Горюновича та виставки, присвяченої Наполеону Бонапарту, зібраної колекціонером Володимиром Тягуном. Подробиці далі.
Ця феєрія звуків є нічим іншим, як новою музичною поемою Бонапарте відомого кременчуцького композитора Сергія Горюновича.
Як композитор я зацікавився, ми мали зустрічі з Володимиром Івановичем, колекціонером і автором ідеї цієї, і ми дуже багато розмовляли. Я загорівся таким проєктом, ми почали зустрічатися, розмовляти. Потім з'явилася музика. Десь півроку вона вже гуляє по всьому світу, має успіх, і сьогодні прем'єра цього проєкту в нашому місті.
Сьогодні, 29 травня, у Кременчуцькій міській художній галереї відбулась прем'єра музичної поеми, яка супроводжувалася екскурсом в історію Франції періоду Наполеона від колекціонера Володимира Тягуна.
За 40 років зібрано дуже багато, все просто не виставити неможливо. Тому на цих картинах, на всіх Наполеон скрізь різний, тому що в кожного художника своє бачення, і звідси і те обличчя, ті пози, і на картинах кожен вбачає по-своєму, тому це дуже цікаво.
Музична композиція складалася з п'яти частин, кожна з яких супроводжувалася описом перебігу французько-російської війни. Вже після першого блоку глядачі тепло оцінили творчість Сергія Горюновича.
Мене дуже вразило звучання і, ну, дійсно, начебто війна. Така музика, що захоплює.
Кременчук багатий на таланти та радо готовий поділитися ними зі світом. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Цієї суботи, 27 травня, у Кременчуці стартував щотижневий безкоштовний забіг «Кременчук Рандей» на 5 кілометрів. До спортивного заходу долучилися кременчужани та засновники бігової спільноти. Як все було, бачили наші журналісти.
Суботній ранок у Кременчуці розпочався спортивно. 27 травня в парку Миру офіційно стартував Кременчук Рандей. Кременчужани із задоволенням підтримали цю ініціативу та долучилися до спортивного заходу.
Кожної суботи тепер будемо бігти о 9 ранку в парку Миру. Ми зробимо гарну розминку сьогодні професійну, пробіжимо 5 кілометрів і заявимо про себе в місті Починаємо з малого, там з десятка бігунів, але плануємо за розмірами парк дозволяє там до 50 догнати кількість тих, хто буде регулярно бігати з нами.
Рандей – це всеукраїнська бігова спільнота, заснована у 2016 році, до якої долучилось понад 10 міст України, серед яких і Кременчук. До суботнього заходу приєдналися засновники бігової спільноти.
Насправді українці люблять організовуватися і, крім того, вони люблять бігати. І, наприклад, сьогодні в Кременчуку ми можемо бачити, що ця ініціатива абсолютно знизу. Саме місцеві хлопці сконтактували з нами і сказали, давайте запустимо в Кременчуку. Тому сьогодні ми тут. І так здебільшого відбулося по всій Україні.
Коли забіги почалися, то їх вже неможливо зупинити. Почався ковід в Україні, але всі сказали, що хочуть бігати. В нас зараз війна, була невеличка перерва, але всі забіги також відновились. Тому я радий це спостерігати. Я бачу, що з Рандей українці стають здоровішими та щасливішими.
До спортивного заходу долучились кременчужани різного віку.
Просто очень быстро начал бежать. Я погнал почти всех. Когда я всех обгонял, я чувствовал, что я сам крутой. Да, круто.
Кременчук Рандей дає чудову можливість приєднатися до активної спортивної спільноти, знайти нових друзів та насолоджуватися бігом разом з ними. Саме тому учасники суботнього заходу планують і надалі відвідувати Рандей у Кременчуці.
Круто. Ну, люди, багато людей, цікаво, насправді. Дуже-дуже прикольно сумістити корисне з спілкуванням, з приємним.
Дуже класно, маловато людей, хотілося б побільше. Ну, але як перший захід, мало відомо, то що воно буде, і тому... Але дуже сподобалося, дух змагання відчувається, я поборовся з тим хлопцем у чорній футболочці. Буду <laughs> агітувати знайомих, друзів, щоб теж приходили.
Аби стати учасником Кременчук Рандей і вже наступної суботи перевірити свої сили у спорті, потрібно лише зареєструватись на сайті everyrun.world. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
У неділю у нашому місті відбувся вечір пам'яті видатного кременчуцького митця Олександра Черепанова. Подробиці його творчого життя, представленого на заході, дивіться далі у сюжеті.
28 травня у стінах читальної зали філії номер 2 Кременчуцької міської публічної бібліотеки відбувся захід, присвячений пам'яті видатного кременчужанина Олександра Черепанова. Уся увага присутніх була прикута до його творчих здобутків. Юні учасники Кременчуцької театральної студії «Арлікін» та деякі присутні читали твори митця.
Кременчуцький художник, дизайнер, поет, і ми здебільшого знаємо як художника. Але за життя було видано дві збірочки його поезії. І сьогодні хочеться саме звернути увагу наших містян на те, що є чудові вірші, навіть деякі з них пророчі.
Олександр був людиною, яка зробила не тільки творчий, але й суспільний вклад у розвиток нашого міста.
Серед активістів Олександр. Ми сьогодні кажемо, він є, був і буде завжди, тому що немає часу, щоб згадати все добре, що він зробив. Олександр Павлович підказує всім нам, що часу замало, але можна і малювати, і вірші писати для нас, і створювати щось для рідного міста.
Кожен присутній особисто знав поета, але особливо теплі слова пролунали від дружини, яка підтримувала усі творчі пориви чоловіка та була його музою.
Був членом Національної спілки художників, Національної спілки дизайнерів. Залишив після себе багато творів художніх, поетичних, багато учнів. Кажуть, незамінних людей немає, але це не так. Незамінний він у всьому і для всіх.
Тож тримаємо в пам'яті згадку про видатного кременчуцького митця та читаємо твори, що вийшли з-під його пера у бібліотеках міста.
Тот воистину пророчит, кто не растратил свою честь, не променял ее на выгоду, в богатство честь не произвел, кто не искал ходы и выходы, кто честно жил и прямо шел.
Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Незалежність України – це не якась абстракція, а той цілком конкретний результат, який усі, хто воює заради України, здобувають. Жодні вороги не зможуть протистояти нам на піку нашої сили. Слава Україні!